Новий детективний міні-серіал, що увірвався в топ Netflix, зібравши мільйони переглядів у перші дні після прем'єри. На розкішному вечорі в Білому домі знаходять мертвим одного з гостей. сто тридцять дві кімнати, сто п'ятдесят сім гостей і працівників, усі під підозрою. Розслідувати злочин береться блискуча та трохи ч**та детективка-консультант Карделія Кап. Вона буквально вривається на місце події і оголошує: ніхто не покине резиденцію, доки вбивцю не буде викрито. З цього моменту це перетворюється на захопливу гру в кішки-мишки. Режисерські прийоми заслуговують оплесків. Деякі сцени показані немов будинок лялька в розрізі або зверху як план поверху. Глядач бачить усі кімнати та пересування персонажів одночасно. Такі візуальні рішення перетворюють нас на співучасників розслідування, ніби сам граєш у детективну настільну гру. Не дивно, що критики і глядачі в захваті. На Rotten Tomatoes серіал тримає високі вісімдесят вісім відсотків позитивних рецензій. Якщо мали плани на вечір, відкладіть їх, бо від екрану відірватися буде неможливо. Всього один сезон із восьми епізодів, тож ви отримаєте завершену, насичену історію, не чекаючи роками на розв'язку. Не пропустіть, такі перлини виходять не щодня. Зберігай назву «Резиденція».